Пєсков вийшов з черговою заявою і виправдався перед росіянами, знову ж таки виправдався за те, що нібито Росія, хоча й не мала питати дозволу в Америки і попереджати американських високопосадовців про ось цей ось запуск, все ж таки попередила, а попередила, власне, не тому, що нібито є страх отримати відповідь, а через те, що, власне, така, така система існує просто як в автоматичному режимі, тобто зв'язок між двома установами, і це буцімто було зроблено більше як протокол, реалізовано як певний протокол, ніж як необхідність і як страх, як я вже сказала, Росії отримати у відповідь на горіхи.
Вчора ви сказали, що Росія не попередила Сполучені Штати про запуск ракети «Орешник», тому що вона не зобов'язана це робити.
Вчера вы сказали, что Россия не предупреждала США о запуске ракеты «Орешник», потому что не обязана.
Не минуло й години, як ви сказали, що Москва попередила Вашингтон за півгодини до запуску ракети.
Меньше чем через час вы заявили, что Москва все-таки предупредила Вашингтон за полчаса до запуска ракеты.
Ми хотіли б знати, якщо Росія не зобов'язана повідомляти Сполучені Штати, то чому вона це зробила?
Хотели бы узнать, если Россия не обязана уведомлять США, то зачем это сделать?
Я объясню вам ситуацию.
Я поясню вам ситуацію.
Смотрите, эта ракета, она не является межконтинентальной.
Дивіться, ця ракета не міжконтинентальна, тому це ракета середньої дальності.
Соответственно, это э, ракета средней дальности. И поэтому
Тому Російська Федерація не зобов'язана робити повідомлення про цей запуск.
имеет обязательство делать нотификацию насчет этого пуска. Но существует Российский национальный центр по уменьшению ядерной опасности, эн тэ эс у, который работает в автоматическом режиме и поддерживает постоянную связь с такой же системой, которая в США.
Але є Російсько-національний центр зниження ядерного ризику ен те ес у, який працює в автоматичному режимі і підтримує постійний зв'язок з тією ж системою, що і в США.
И в явочном автоматическом режиме по этой системе было отправлено предупреждение за тридцать минут до пуска.
І ось в автоматичному режимі через цю систему за тридцять хвилин до старту було відправлено попередження.
Потому что ракета малой
Тому що ракета малої та середньої дальності, тобто вона не несе відповідальності як міжконтинентальна ракета, але все одно, оскільки це балістична ракета, цей центр працює автоматично.
то есть она не выступает обязанности межконтинентальной ракеты, но все же, поскольку она баллистическая, работает вот этот вот центр.
Ну і ось, власне, попри всі ті дії, котрі вчиняє нині Росія, ведучи світ фактично до ядерної загрози, Пєсков продовжує стверджувати, буцімто на Росії хочуть миру і мирних переговорів. І Росія, попри, я підкреслюю, те, що вона зараз тероризує фактично увесь світ ядерною зброєю, від мирних переговорів нібито не відмовлялася.
Конечно, предпочли бы, чтобы Вашингтон прислушался к заявлениям российского президента, которое он сделал несколько месяцев назад в Санкт-Петербурге, где он абсолютно исчерпывающе изложил нашу позицию по разрешениям использовать эту иностранную ракетную технику по ударам вглубь российской территории.
Звичайно, ми б воліли, щоб Вашингтон прислухався до заяв російського президента кілька місяців тому в Санкт-Петербурзі, де він абсолютно вичерпно виклав нашу позицію щодо дозволів на використання цієї іноземної ракетної технології для ударів вглиб російської території.
В Питере президент послал четкий месседж, честно говоря, предпочли бы, чтобы тот месседж был к нему внимания.
У Санкт-Петербурзі президент надіслав чіткий меседж і, чесно кажучи, ми б воліли, щоб до цього повідомлення прислухалися.
Но мы видим, что уходящая администрация предпочитает идти дальше по пути эскалации.
Але ми бачимо, що адміністрація, що йде у відставку, вважає за краще йти далі по шляху ескалації і робить це досить необачно.
И делает это достаточно безрассудно эскалация.
Что касается открытости к диалогу, то даже во вчерашнем президент акцентировал его готовность к любым контактам и с целью деэскалации, и с целью избежания дальнейшей эскалации, и с целью выхода на мирную траекторию.
Що стосується відкритості до діалогу, то навіть у вчорашній заяві президент наголосив на готовності до будь-яких контактів з метою деескалації, і для уникнення подальшої ескалації, і для того, щоб вийти на мирну траєкторію. Тому ця відкритість президента до контактів була, є і залишається актуальною донині.
Поэтому эта открытость президента к контактам, она была, есть и остается актуальной по сей день. Об этом сказал сам государства.
Про це сказав сам глава держави. Контактів з нинішньою адміністрацією не було, але з іншого боку, вчорашня заява була дуже і дуже вичерпною, зрозумілою і логічною, тому ми не сумніваємося, що нинішня адміністрація у Вашингтоні мала можливість ознайомитися з цією заявою.
Каких-либо контактов с действующей администрацией не было. С другой стороны, вчерашнее заявление было весьма и весьма исчерпывающим, понятным, логичным. Мы не сомневаемся, что действующая администрация в Вашингтоне имела возможность ознакомиться с
Ну, а тим часом з'явилася інформація від видання The New York Times про те, що в Білому домі буцімто обговорюють зараз можливість надання Україні саме ядерної зброї. Сполучені Штати та Європейський Союз обговорюють такий крок в якості гарантій безпеки для нашої країни в разі, якщо ось е, той мир, про який дуже багато говорять, буде укладений, проте Україну не поки що не візьмуть до Північно-Атлантичного альянсу, не буде цього вступу, і відповідно якісь гарантії безпеки мають бути. Е, напевно, що і в Європі, і в Сполучених Штатах адекватно розуміють, що е, як така країна якась, напевно, жодна не, від, не візьме на себе ось цієї ось відповідальності, або, до прикладу, якщо е, візьме, то це буде дуже серйозне навантаження на е, ту країну, яка може виступити гарантом безпеки цих мирних домовленостей. Саме тому зараз розглядається можливість надання Україні ем, ядерної зброї. Поки що я нагадаю, що ніякими офіційними джерелами це не підтверджено. Видання The New York Times про це говорить. Е, Проте, за неофіційною інформацією, нібито Байдену, не Трампу, Байдену зараз запропонували повернути Україні ядерну зброю, котру забрали після розпаду, відповідно, ес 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 ер, як фактор стримування Росії. Розуміють, звісно, що високопосадовці, які запропонували піти на такий крок, що це може бути, може мати наслідки, але, знову ж таки, наскільки я розумію, то зараз і Європа, і Сполучені Штати розуміють також і наслідки, якщо не буде ніяких радикальних кроків ухвалено для того, аби зупинити Росію.